Алоха, друзі. Е, сьогодні перше листопада. Ой, листопад. А ні, все, все правильно. Сьогодні перше листопада. Е, трошечки пройшов дощ, і ми е, приїхали до нас на дачу, забрали ще одну о, посилку від Анжели Скульченко. Е, ми вже в неї замовляємо не в перший раз. Е, замовляли якось кавалу. Влітку ще це було, і е, волотісті, ні, е, іриси, болотяні іриси. О, волотісті гортензії, хотів сказати. Так, е, а сьогодні ми е, забрали посилку з міскантусом Маундрі. Ось він, ось такий красунчик. У нього такі, може вам не буде видно, може на цьому фоні показати. Вони такі пурпурові, бачите? Може, камера не так передає колір, але вони такі прям пурпурові-пурпурові, дуже красиві. Це міскантус, це пенісетум Якіджима. Ось такими китицями у, у нього квітне. Він же ж квітне. Так, це ж квіти. От. І замовили ще одну кавалу. Бо та у нас трошечки закопана. <laughs> Ну, нічого. А, і вчора ми забрали, сьогодні швиденько приїхали, бо ну, на дачу пересадити їх у горщики, бо вони просто в е, земляному комі, ну і в пакетику. І потім ми все це <clears throat> вкопаємо в наші грядки. Ми ще, до речі, одну грядку поставили, щоб всі сюди наші горщики, котрі ми ще не висадили в ґрунт, заховати. Тобто не заховати, а спрятати на зиму і закрити плівкою або агроволокном. От. Тож почнемо з міскантуса. Він дуже красивий. До речі, в нас вчора наша кошка Електра трошки <laughs> погризла. Ці, дуже їй сподобались ці китиці. Вона вирішила їх погризти. Потім ходила, бігала по всій хаті тими, тими китицями. Так, подивимось корінчики. Ну, дивитися ми знаємо, як воно виглядає, бо у Анжели все добре.
Боже, Анжела, може, Анжела, я навіть по батькові не знаю, як її звати. Коротше, у Анжели Скульченко. Може, некрасиво так просто казати Анжела. А? Канал. У Анжели Скульченко. Е, декоративний сад півдня України Анжели Скульченко. О! В неї дуже велика е, ділянка. В неї там, мабуть, чи сорок, чи шістдесят соток е, е, ділянка. І в неї дуже багато різних е, рослин, кущів, е, квітів. І вона їх поділяє, розмножує і потім, потім все це продає. До речі, за ці три кущика, ну тут не три кущика, три, ем, ось на три такі поділки я поділив. Ми замовляли в неї теж три ем, кущика. Ем, це вартувало шістдесят п'ять гривень. Ну, один кущик. Е, Пенісетум теж шістдесят п'ять гривень. Е, і ковила п'ятдесят. Все в общем, взагалом, все взагалом вийшло сімсот двадцять гривень, що по київським міркам це прям, ну, чудові ціни. <laughs> От, е, цього три міскантуса, пенісетума теж три, і ковили у нас вийшло п'ять поділок. Е, так, продовжуємо далі. Е, в горщик. Це ми почнемо. Зараз швиденько землю насиплю. Піска, землі, все. Все це. Може, треба якийсь було дренаж покласти? Так, пісочка. Парочку кинемо. Зараз це перемішаємо. Так, хай там що? Ті листя. А як треба заглиблювати? Отак? Чи вище? Отак? Трошки по...
До речі, пишіть в коментарях, які ваші любимі, це ж злакові е, ці травки, які ваші улюблені е, злакові е, кущики. От. Бо у нас поки що таких злакових мало. Може, ви щось підкажете, і ми для себе щось придбаємо нам на, до нас на ділянку. Бо зараз оці всі злакові зараз прям бумлять. Вони є зараз стільки варіацій, різновидів. І жовті, і рожеві. Рожеву, до речі, ми теж придбали собі. Е, пінцет? Ні? Картадерія? Картадерія. Я вже забув. Да, ми мину... минуле відео. Ні, не минуле. Е... Посадили ми міскантус. Зараз таким же принципом будемо саджати е... пенісету. О, дивіться, які тут корінчики. О, красиво. Воно навіть новенькі молодюсінькі ці пагінці. Теж три поділки. Все, раз, два. Ой. І три. Раз, два, три. Так, так же, таким же самим принципом будемо зараз це саджати, потім ковилу. А, це буде не цікаво, ми виключаємось, включимось, коли все буде готово. І останнє, це у нас ковила. <clears throat> Вона коштувала п'ятдесят гривень. Зараз будемо дивитися, які в нього корінчики. Їх ми замовили п'ять поділочок. Ось такі маленькі кущики. І Виглядає досить симпатично. Все чудово. <laughs> І ми їх замовили п'ять. А, чи я вже сказав, так? Раз, два. Я не знаю, як тут считати. Три, чотири, п'ять, мабуть, що так. Ось, все. Пересаджуємо теж в горщик. І на, на наступну весну будемо все висаджувати в ґрунт. Ось вкопали ми в, в грядку е, наші горщики, в котрі ми пересадили ковилу, пінісетум і міскантус. Е, нас, наша задача, е, щоб вони пережили весну, ой, зиму е, в теплі, а весною, е, ранньою весною ми будемо вже їх пересаджувати на постійне місце, десь на клумбі або в якійсь інакшій зоні з квітами. А на цьому все. Мирного неба нам над головою. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв. Па-па.